Привіт всім! Сьогодні на обід буду жарити рибку таку червону. Ми помили гарно, обов'язково почистили шелуху, все гарно промили. Рибку ми помили, порізали на порції, поперчила я вже, посолити треба гарненько. Ну так, не, не дуже сильно, вона бере стільки, скільки їй треба. Так, тепер будемо обвалювати в муці, так. Хоч вона і красна, але вона буде дуже смачна в муці. Так, тепер смажимо на сковородці. Трошечки е, масла, чи олійки, чуть-чуть. І хай смажиться. Рибку обжарюємо з усіх сторін. Ось така рибка в нас вийшла. Дуже гарна на вид. На обід будемо смакувати таку рибку. Кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайк. Я дуже всім вдячна. На обід сьогодні в нас буде рибка, салатик отакий з огірочками, з цибулькою. Смачний, ще заправити олійкою. І розсольничок. Всім смачного, хто обідає чи вечеряє. Всім гарного, мирного дня.